<laughs> Яка краса! Мене підозрюють у спробі вбивства. Але я повинен вас розчарувати. Я їв цукерки, як і всі. І нічого, і нікого не намагався отруїти. Ключ? Так, колись я там сидів, і в мене справді залишились ключі. Дуже дивно. А він же точно тут був. Але ключів більше на місці немає. Точно не згадаю. Тижнів зо два тому. І що все це означає? Боюся, я не зможу так зразу сказати. Іноді я йду у справах, але не завжди зачиняю двері, якщо збираюсь швидко повернутися. Хіба хтось зміг зайти? У п'ятницю я одразу ж після святкування поїхав. А сьогодні з'явився пізно. Я зранку викладаю в університеті. У вихідні мене, звісно, на роботі немає. Якщо не вірите, запитайте охорони. Вона підтвердить. Домовимось.